Доброго дня всім! Мене звати Олег Кусь, я головний інженер компанії «Prana». Сьогодні ми в черговий раз представляємо свій продукт. Ми є виробники та реалізатори безпосередньо вентиляційних систем. Дуже е, насправді вдячні організаторам за те, що в такий непростий час вдалося нам потрапити на цю виставку. Виставка достатньо непогана в такий, скажімо, складний час. Е, Дійсно вдячні організаторам за те, що вона відбулася. Ну, очікуємо в подальшому ще впровадження і продовження таких виставок. Цілі у нас завжди, е, скажімо, на виставках схожі. Ми завжди просимо і хочемо долучити нових партнерів, нових клієнтів. Хочемо також показати свій продукт ще е, більше людям і, відповідно, вважаємо, що про наш продукт повинні знати багато. Ми вже вчора е, мали змогу поспілкуватися з потенційними новими партнерами, також зустріли наших партнерів, з якими ми вже достатньо давно, розповіли про наші новини, обмінялися досвідом, проговорили вже про якісь існуючі проекти, об'єкти, тому вважаємо це дуже корисно для нас і для наших е, також партнерів і відвідувачів. Українцям дійсно в дві тисячі двадцять четвертому році бажаємо перемоги, а вентиляційному та кліматичному ринку України бажаємо розвитку. Дякуємо.